Друзі, всім великий привіт! День другий. Приїхали ми на це поле, де я вчора знайшов Клодія Альбіна, Олександра Сєвєра. Як виявилось, той закишив, виявився ще крутим динариком. От, приїхали сьогодні Вадім, minelab x-terra 505, Вован XP Deus X35, Вован наглажений. Ну і я з minelab x-terra Elite. І, друзі, у Вови вже є знахідка, випала пружинка від фібули. І, друзі, щойно випало срібло, показую. Якщо дує вітер, я перепрошую, начебто, ну, мікрофон я надів, але я не знаю, як через нього буде. Знаєш, дивіться, у Вована випав ось такий шмат срібла, прям такий прутик. Ми не знаємо, чи це голка від фібули була така здорова, чи ні. Тому що тут, бачите, заплескано, і от воно нас, власне, і збиває з думки, що то було. От, і пружинка бронзова від фібули вона ще випала. Поки що так. Ходжу я, друзі, на всіх тих же налаштуваннях, на яких і завжди. Програма Парк 1, Чуйка 22, поставив, звук 25, звук заліза 10, поліфонія, швидкість 3, ферм 1. Ось так. Ну, друзі, будемо пробувати. Щойно зайшли на поле, буквально 5 хвилин ходимо. Знаєш, глядачі, ходимо досить довго вже. Що вдалося знайти мені? Оце ось таке. Такі шматки. У Вадима одна спинка фібули. Вована. Зараз Вован покаже. І щойно, друзі, що власне почав знімати, дивіться, випала ціленька фібула з голкою, зі всім прямо в зборі. Досить, досить непогана знахідка. Цілі фібули не дуже часто знаходиш. А? Ціла фібула.
Прикольно.
Показуй своє. О, кець. Така вона. Теж фібулки, шмібулки, хвостик бронзовий. А, до речі, бронзовий такий слиточок, можливо, платіжний. Прикольний. Шкода, що не срібний, але. А, і, до речі, да, шматочок динарика, дивіться, є. Великий, великий шматочок. Так що так, шукаємо. Так, друзяки, нарешті випала знахідка. Ми вже й пообідали, вийшли знову на поле. І довгий час знову ж таки проходили. Шматочки бронзи різні випадають. І ось нарешті, друзі, випала спинка фібули, що, до речі, патина така красива. Прикольно. Супер, беремо.
Отакий, друзі, яскравий сигнал. Оба, дивіться, що є. Спиночка фібули. Спиночка фібули. Бронзова. Ось така. Коротше, маловато сьогодні. А, до речі, перед цим 10 копійочок знайшов. 57-й. Ну, в общем, поки що так. Друзі, всім великий привіт. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні другий день. Виїхав на пошуки. Сьогодні я сам ходжу вже досить таки довго, хвилин 40, можливо, до години десь. Знайшов кілька шматочків бронзи. І, друзі, був щойно сигнал, дивіться. Такий сигнал, я його викопав і просто офігів. Гляньте. Друзі, це Антонініан. Та ти що? Антонініан. Я, на жаль, не знаю, що за імператор. Потрібно його помити. Але супер. Але, друзі, супер. Крутяк. <laughs> Коп сьогодні вже вдалий. Клас, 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 клас. Супер. Отакий красень. Друзі, беремо, а ви підписуйтесь, хто не підписався, натискайте вподобайки. А якщо хтось бажає підтримати мій YouTube канал, збираю на екшн камеру, номер карти в закріпленому коментареві. Буду дуже вдячний за будь-який донат. Ну і, звісно, номер карти на допомогу ЗСУ теж в закріпленому коментареві. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2 та на інші потреби ЗСУ. Тому, друзі, завжди, завжди підтримуйте. Поїхали! Так, друзі, значить, ось що вдалося мені знайти. 2 копійочки 37 рік, 2 копійочки пізні, шматок спинки фібули, це з попереднього копу десятка. Якісь такі шматки бронзи, такий здоровий шматок бронзи. От, ну і трішки помив цього Антонініана. Отакий. Трішки підушатиний, але тим не менш Антонініан. Отак, друзі, поки що не дуже густо. І вже зараз буду йти до автівки, бо вже ходжу більше як півдня. Ну, такі результати.